Сьогодні я займаюся полуницею. Є в мене 4 сорти. Ось ця пізня, непогано перезимувала, але ж потрібно, як зазвичай, почистити її перед весною. Прибираю всі підсохші, підмерші, якісь, можливо, листочки з пошкодженнями, то їх обов'язково потрібно все це прибрати, почистити. Ну і підуть скоро вже зовсім новенькі, свіженькі, красиві, молоденькі, тому чистимо. Ось такий вигляд має вже почищений кущик. Я буду далі підживлювати ось таким добривом. Це курник. Досить непогана характеристика, всі необхідні речовини є для нашої полуниці, тож обов'язково її підживлю. Полуничку почистила, ось так вона тепер виглядає. По сортам, ось це сорт у мене рядочок яблучної. Тут пізня, треба оновити таблички, повигорали, поламалися. Пізня, я не знаю точно назви, але вона така пізно родить відносно і досить плотненька, смачна, соковита, темного кольору. Ну, коли буде урожай, обов'язково поділюся. Тут у мене в такій траншеї Вікторія. Вона зовсім маленька, я її висаджувала останньою, тож вона ще не наросла. І на ще одній у мене грядці, тут два сорта. Рання, теж не знаю точно, як називається сорт, але вона досить рано починає плодоносити, тому така і назва. І ось ще поруч у мене тут хоней. На цій ось грядці, там де вкривала це все соломою, стільки наросло із насіння бур'яну, що це просто жах. Я його так ось повисмикувала, перевернула, сподіваюся, він не вкоріниться знову, але неприємно, тому треба це враховувати. Краще, напевно, було застелити агротканиною. Не пробувала цей варіант. Поділіться, хто використовував агротканину при вирощуванні полунички. Поділіться своїм досвідом, буде дуже цікаво. Перша обробка полуниці буде у мене хорусом фунгіцид та актара інсектицид. Буду робити бакову суміш. Це буде перша обробка моєї полунички.